Я думаю, що буде правильно і справедливо, результатом нашого засідання має бути прийнято
Дмитро Онуфрійович.
Рішення. Комісію розпустити, створити нову комісію. Як вона напрацювала, які там працювали фахівці, ми є всі свідками. Тільки що ми дивилися, що закуплено, як закуплено. Розпустити комісію, створити нову комісію. Тих людей, які працювали в цій комісії, я вважаю, що вони недостойні там працювати. Дякую.
Шановні колеги, прошу проект рішення взяти за основу. За тридцять п'ять рішення прийнято. Прошу пропозиції. Е, ставлю на голосування пропозицію Сірмана Дмитра Онуфрійовича. Е, одне питання, Дмитро Онуфрійович, яким ми чином будемо виключати звідти... Ні, ні, стоп, питання. В мене немає питань, е, ну, склад... Я пропоную, я пропоную ви в наступній редакції внести зміни, тому що я не бачу, наприклад, необхідності чи, чи, чи механізму виключати з комісії військового комісара міського. Ну так, а що ми, а, а кого ми включаємо від військових? Від військових.
Я наполягаю на своїй пропозиції.
Да, Дучак Василь Степанович, тихіше, тихіше, я вас прошу. Я розумію, що всі стомилися. Давайте не перекрикувати один одного.
Шановні колеги, я в принципі підтримую пропозицію депутата Дмитра Онуфрійовича, тому що зараз всі члени комісії будуть проходити співбесіду з правоохоронними органами. Я є один із перших, який зараз там буду, тільки що був телефонний дзвінок. І тому то, напевно, що буде недоречно, щоб члени комісії, які, яким оцінку діяння, діяльності дасть правоохоронні органи, продовжили далі, подальшому роботу в даній комісії. Тому то я прошу підтримати пропозицію Дмитра Онуфрійовича, а потім на сесії озвучити е, результати, які будуть надані правоохоронним органам. Дякую.